Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати і поширювати. <clears throat> Так ось, що донині ми маємо з абсолютним фіаско і катастрофою російської місячної програми. Так, це абсолютна катастрофа. Це ну, концептуальна катастрофа. Про що в Московії не говорять. От подивіться, що зараз тут, ну, по-перше, приховували там більше 2 днів те, що розбилося, тому що завдання було відрапортувати на весь світ, показати, ми на щось здатні і так далі, і тому подібне, відвернути світову громадськість, так би мовити, від агресивної колоніальної війни Московії. Оце завдання, і про це завдання ніхто не говорить, тому що у Московії оце все у нинішній кадебійській Московії, це попереду всього. Та воно і раніше в Радянському Союзі було. Головне було це престиж. Так. Ну, а <laughs> замість престижу отримали щось абсолютно протилежне. Але чому це було закономірно? Оця катастрофа була закономірнісною. Знову ж таки, в Московії про це ніхто не говорить. Я не знаю, або не знають, або не хочуть говорити, або не розуміють. Подивіться, запуск то був успішний. Так. Долетіла ця станція до місяця успішно. Коли відбулася катастрофа? На якому етапі? На останньому етапі, коли вона мала сісти в районі полюса. Так. Що було новим, так, у освоєнні місяця і реалізації місячної програми. Ну, дивіться, звернемо увагу на цю особливість. Тобто запуск чому був успішний? Та тому що ракета Корольова Глушка. Так. Далі. Виведення на навколомісячну орбіту було успішне, тому що фактично використали наробки двох українців Янгеля і Челомея.
Так. Ну от все, до цього йшло все нормально. Все це було відпрацьовано ще ж 60 з гаком років тому, і на цьому вони намагалися в'їхати в рай. Але останній етап — це вже новинка, це вже ноу-хау. Цього не було, цього необхідно було розробити в Московії московськими інженерами. Де? Тут Рогозін керує всім цим. Так. Не Корольов, не Глушко, не Янгель, не Челомей, не Лозино-Лозінський. Так. А хто керує? Рогозін. І компанія та, яка є. Вони показали, що вони нічого нового зробити не можуть. Це просто волає, кричить, показує нам і всьому світу. А світ цього не усвідомив. От ми коли з вами розібрали оцей весь запуск на три етапи, перший успішний етап, другий успішний етап — це багаж Корольова, Глушка і Янгеля із Челомеєм. Оцих геніальних українських інженерів. Так, які оці всі два етапи успішно пройшли. Все це є. Далі. Що далі? А далі треба було посадити її в районі полюса, чого ніколи ніхто не робив. Так. І потрібні були нові проривні підходи, технології, ідеї і так далі. І на цьому етапі абсолютне фіаско. Цілком закономірне і цілком планомірне. Так. Те саме, що і з СВО. Коли Путін заявляв, що все йде по плану, так, по заранее намеченому і так далі. Ну ось. Заранее намечений, і ви не могли оцей останній етап освоїти без українських геніальних інженерів. І не зможете. Єдине, що я вам можу порадити, це із керівництва космічного отого знаменитого центру імені Хрунічева яким керує Варочко. Чуєте, Варочко керує. Та його треба на Роскосмос перевести. Замість оцього Рогозіна, який не інженер, а, скажімо так, вигідний Путіну політінформатор. Всім українцям в Україні, в світі здоров'я і вдачі, і нашої перемоги, і реалізації у цій війні українського генію.